Коли американські солдати і морські піхотинці будуть марширувати для Трампа в Вашингтоні, в цей самий день в Києві буде гей-парад. Вони спеціально приурочили, ці наші трансгендери, свій гей-парад саме на цю дату. Зараз, ви знаєте, в Сенаті і в Конгресі дедалі більше республіканців, а це люди переважно християнської налаштованості, проштовхують санкції проти Ерефії для того, щоб бодай якось допомогти Україні. Звісно, кадри з цього київського гей-параду ляжуть на стіл цим радикальним християнам і в Конгресі, і в республіканській партії. І московські лобісти пояснюють їм, що за Україну не потрібно вболівати. Україна – це країна ліберастів і маніхеїв. Україна – це глибоко антихристиянська країна, на відміну від Ерефії. Якби Москва захопила Київ, жодних гей-парадів би тут не було. Тому, скажуть московські лобісти, те саме, що вони говорять завжди. Тому потрібно допомагати Московії, а не Україні. Те, що гей-парад влаштовується за допомогою ФСБ, у мене немає жодного сумніву. Я тільки маю сумніви в Київській міській державній адміністрації і в Національній поліції України. Навіщо їм підігравати ФСБ? Щодо Київської міської державної адміністрації ми звикли. Ми знаємо, що, на жаль, в національній поліції багато зрадників, і ми бачили, як оці от багато поліціянтів переходили на бік ворога в окупованих областях. Ми знаємо, що в Києві багато хто із цих поліціянтів очікує на прихід Москви. Але щоби так відверто, і я зараз закликаю до військово-цивільної адміністрації і до центральної української влади. Зрозумійте, навіщо це відбувається, і зрозумійте, що є виклики національній безпеці непрямі, є дуже вибагливі і підлі виклики національній безпеці, наприклад, з боку отакого роду маніхеїв.